Всіх святих ми згадуємо. Мабуть, це закономірно і природно після свята П'ятидесятниці, яке знаменує утворення церкви, явити самим собі і всьому світові, що це надає нам з вами, що це надає людству. Це надає нам існування церкви, що торжествує, церкви, що перемагає, церкви, що здобуває Царство Боже тут на землі і в іншому світі, вищому за цей. Це церква святих, серед яких дуже багато, в першу чергу, мучеників, а далі вже преподобних, святителів, праведників, тощо і тощо. В першу чергу мучеників, які всю свою слабкість здатні були здолати, щоб залишитися вірними Богові, Спасителю Ісусу Христу і Церкві. Це для нас і приклад, і взірець, само собою. Але нам треба розуміння мати, що це значить для нас з вами, до чого це закликає нас в цьому земному житті. Нам треба збудувати в своїй свідомості істинну ієрархію цінностей. І коли ми її будуємо, нам треба згадати ті слова, що говорив Христос. Якщо не покинеш те, що маєш, і того, хто близький тобі. І мається на увазі і багатство земне, і близькі люди, і навіть батько і матір, навіть сім'я і діти. Треба це покинути, каже він, і йти за ним. Покинути і йти за ним. Хто цього не покине, не здобуде Царство Божого. А хто зможе це покинути і піти цим спасительним шляхом, той матиме велику нагороду.
Я не даремно сказав про ієрархію цінностей. Я не сказав, що те, що стверджує Спаситель, абсолютно протилежне всьому тому, чим ми з вами і живемо, і тішимось, і насолоджуємось, і маємо, як близьких, як друзів, як родину, як все те земне, до чого прив'язане серце наше. Це цінності теж для людини. І апостол казав, як ти можеш Бога любити, якого не бачиш, якщо ти не любиш брата свого, якого бачиш. Брата треба любити, і сестру, і батька, і матір, і про те є заповіді відповідні. І виконувати свої обов'язки з розумінням того, що є абсолютна ієрархія цінностей, на які ті твої земні цінності займають відповідне місце, не найвище. І чому не найвище? Та тому, мабуть, що якщо матимеш Бога в серці, якщо осягнеш душею Царство Боже, все, що маєш, буде освітленим і освяченим. А якщо не матимеш Царства Божого в серці і в душі своїй, якщо не матимеш зв'язку з Богом, все це перетворюється на марноту марноту, на суєту, в якій ми можемо загрузнути і згубити все, і душу, і долю, і майбутнє життя. Христос сказав колись, без мене не можете робити нічого. І саме осягнення Бога, здобування єдності з Ним, перебування в тій єдності є нашою найвищою цінністю, без якої не можуть існувати взагалі всі інші цінності. Все інше перетвориться на тління і зникає. А любов перебуває повіки.
А душа наша повинна здобути вічне життя. Все зазнає тління і смерті, а любов є сильною, як смерть, і сильнішою за смерть. А Бог є любов. І хто в любові перебуває, в Богові перебуває, і Бог в ньому. Без тих цінностей, які ми здобуваємо в єднанні з Богом, ніщо не варте нашої уваги. І коли Христос каже «покинь», це означає в першу чергу приєднайся, здобудь єдність з Богом, осягни Його, прийми Його, прийнявши, живи так, як Він вчить.